Марія, привіт. Тобі лише 17 років, і ти вже розумієш і знаєш, що таке війна. А ще найгірше те, що ти побувала в фільтраційному таборі. Чесно кажучи, в мене в голові взагалі не сходяться слова стосовно того, що дитина побула у фільтраційному таборі. Я хочу, щоб ти мені зараз розказала, що взагалі відбувалося з тобою.
В Маріуполі ми провели з 24 лютого по 17 березня. Цей період можна поділити в квартирі і під землею аж до початку березня. Ми сиділи в ванні, коли просто от сидимо і був обстріл, а тут різко тиша і щось таке тихесенько, обережно просто падає. І нас прибило до підлоги в ванній кімнаті по вибуховою хвилею. І я тоді нічого вже просто і не чула, і майже не бачила. Я дуже голосно кричала, мені було дуже страшно. Сестру почало трусити, і вона плакала. А мама, вона 6 років хворіє на полінейропатію, і вона не змогла стати на ноги з цієї підлоги. Вони просто відмовили ноги. Тато, він максимально зібрався і показував нам: хапайте речі, і ми повинні спускатися вниз до підвалу. Сестра взяла кота і побігла поперед нас, а ми з батьком тягли матір на собі. Ми не могли залишити нікого, навіть кота. Обстріл він не закінчувався, продовжував летіти шифер з дахів, шматки будівель. Ми просто молилися, хоч би були сходи. Коли добігла сестра до підвалу, а ми вже за нею, питаємо, чому ти не там? Над нами все ще розриваються снаряди, там крики, жах, великий жах був. А вона каже, там шепочеться, але не пускає. Ці секунди вони розтягнулися на вічність. Відкриваються двері і кажуть, а ми не можемо вас пустити. І тато його не Там вже були люди, вже було, крім нас, 20 людей, і нас там не чекали.
А чому?
Підвал невеличкий був, а там вже було 20 людей. Тато не став слухати, він просто відштовхнув того чоловіка, і ми зайшли туди. І дні в тому підвалі були жахливі. Кожного дня в підвалі я собі оточуючим людям казала, будете завтра, коли ми вийдемо наверх. Але з кожним днем надія пропадала, бо обстріли, вони ставали дедалі гіршими. Просто над нами було поле бою. Мама, вона вже, їй так було погано, не було ліків, не було навіть заспокійливого, навіть аптеки розбили. І в неї зупинялося серце 2 рази. Страшно було тримати її за руку і відчувати, що вона холоне і не дихає. Тато він до останнього її реанімував.
Він не міг її відпустити. Ми не хотіли. А я сиділа поруч, нічого не могла зробити. Нічого. Просто молитися, просто.
Я не можу собі уявити, як можна бачити, як на твоїх очах помирає мама. Це найстрашніше, що може уявити собі дитина. Але тим не менше, я так розумію, що вона жива і здорова, правильно?
Вона вижила, папа зміг.
Молодець.
Він боровся до останнього.
Добре. 17 березня ви вирішуєте виходити з підвалу і їхати. Чи йти?
Їхати. У нас був старий «Жигуль». Тато його якось так залишив, що на нього летіло тільки скло. І тато просто протер скло, щоб можна було їхати. Ті ковдри, які залишилися з підвалу, там якісь дрібні речі, що було, бо квартира, вона вже згоріла, там вже не було нічого. В машину і поїхали. Чули, що люди їдуть у напрямок на Мелекіно. І так ми їхали до тих пір, поки не виїхали до блокпосту ДНР. Вони сказали, що люди з пропискою з Маріуполя їдуть по одній дорозі. Сказали вам направо. І ми не змогли з ними сперечатися, бо сказали, або їдете, або пригрозили зброєю просто. Машин було дуже багато. Повністю порахувати все було неможливо. Ми були майже посередині селища з Мангушу, а фільтраційний табір, він був на виїзді.
З Мангушу.
І ми стали на своє місце, чекали 2 повних дні і 2 повні ночі. І коли вже була наша черга, це була вже 11 вечора. І була ніч. Тільки тоді ми вже під'їхали до самого блокпосту, там перевірили всю автівку, кожну кишеню, все, що можна було перевірити, вони перевірили. І сказали, що фільтрація починається з 14 років. Сестра, вона молодша цього віку, мама, вона ще не ходила. Ми в машині готувалися до того, що кожен може піти на цю фільтрацію. Навіть мама казала, що її можуть витягти, вона, якщо скажуть, вона поповзе, хоч би не вбили. Пішов тато і я з татом.
Тобто ви під'їхали до блокпосту і тебе з батьком взяли, витягли з машини і сказали, ви йдете на фільтрацію, а мама з донькою залишилася в машині?
Діти ніяк не впливали. Вони запускали по декілька автівок. В сусідній автівці сидів сам хлопчик, якому було 8 років. Він тут верещав. Я не знаю, чи підходили до нього чи ні, але він плакав, йому було страшно. Сам хлопчик сидів. Нелі не пішла, бо їй ще не було 14 років. А мама, вона не ходила, і з нею просто не стали возитися. Ми вже були готові до того, що їй потрібно тягти до тієї будки фільтраційної, але просто вона сказала, хай сидить. І їй пощастило.
Будка, ти кажеш, будка, це якась палатка чи що це? Будка, ти кажеш.
Це невеличкий Будиночок з якихось дошок, і зверху є шифер. Всередині обладнання, і було декілька матрасів, ну і стільці, на яких вони сиділи. І все, більше там не було нічого.
А тебе готували батьки якось до цієї фільтрації? Казали, що може треба щось казати, чи почистити телефон, чи на якій мові спілкуватися з ними, що показувати, що розказувати, коли мовчати.
Так,
Тебе готували?
мова виключно російська, бо зрозуміла річ, чому. Телефон ми всі почистили, бо ми чули, що вони можуть брати навіть контакти і дзвонити іншим людям, вишукувати когось. Там фотографії, все передивлялися, і історії пошуку, і перегляд різних відео, тому ми все стерли. Я в своєму телефоні залишила контакт мами, батька, зробила декілька фото свого обличчя, щоб не викликати підозру. Ну, дівчина, і є в неї там деякі фотографії. А батьки, вони не надали цьому значення. Тато сказав, головне, щоб там нічого не було провокаційного. Але йому це не допомогло. І ще казав тато, що можуть питати будь-що. Потрібно показувати свій нейтралітет, просто свою нейтральну позицію. Ні до тих, ні до тих, щоб нічого потім не було поганого. І мені було дуже складно. Я розуміла, що навіть такими думками, ніби я відмовляюся від України. Я не могла цього зробити. І коли ми стояли там, я просто собі казала, що жодного українського слова, жодної реакції на провокацію, бо могло бути будь-що. Мого батька питали, чи не відрізати тобі вухо і що буде. І йому задавали багато складних питань, і він намагався триматися до останнього.
А вони заводили тільки вас і більше нікого?
І
Тобто тільки вас допитували вдвох? Чи ще були якісь присутні люди поруч з вами? І як взагалі проходив цей допит?
там стояла черга людей, таких ж самих, як і ми. Ми чекали. У них була вечеря, хтось курив, хтось розмовляв між собою. І, звичайно, ми стояли там і чули їхні розмови. І дуже злякало, коли почули, що робив з тими, хто не пройшов. Казав, застрелив 10, не рахував далі, не цікаво.
І що?
І ми злякалися. Ми не думаємо, що вони жартували або ще щось, бо коли ми стояли там, поруч їхні позиції. Ми стояли під градами, вони запускали всі снаряди на Маріуполь, і над Маріуполем небо тоді було просто біле. Стояла колона машин і поля, і підірвали міни. Я ніколи не забуду червоний вогник, дим, а потім йде вибух від міни. Це залишиться з нами назавжди. І так ми стояли на вулиці майже 40 хвилин. У мене не було нормального взуття і дуже замерзли ноги, дуже. Я потім їх не відчувала декілька днів. Коли вони все ж таки почали проводити ту фільтрацію, пішов чоловік з дружиною, а повернувся сам. Чоловік, він плакав, він казав, що її не відпускають, він має йти далі. Пішла я і пішов мій тато. Ми думали, ми будемо вдвох в одній кімнаті, але він пішов далі в другу кімнату, а я залишилась в першій.
Паралельно так перевіряли по дві людини.
І що тебе питали?
Спочатку документи, відсканували їх, відбитки пальців, перевіряли телефон, дивилися дуже прискіпливо все, кожну програму дивилися і повернули, бо там не було нічого провокаційного. І там було 5 чоловіків. Хтось сидів на стільці, хто стояв, той, який перевіряв, взяв мій паспорт, повинен був початися допит. Мене спитали моє ім'я, скільки років. Він подивився на паспорт, перевірив, чи правда я кажу, і на мене. Він сказав, що в мене занадто молоде обличчя, а інші погодились з цим і сказали, що не підходить. І далі будуть ще й інші дівчата. Тобто вони когось шукали і мене просто майже підкошувалися ноги. Це було дуже огидно це усвідомлювати, де я знаходжуся, в якій ситуації. Я була там одна, одна, просто одна. І страшно дуже. Була велика відраза, і я намагалася по максимуму щось ігнорувати, якось заспокоювати себе. Було дуже страшно там. Звичайно, це воно пройшло не за 5 хвилин. Там
Скільки триває фільтрація? Хвилин 20, 40?
мене перевіряли більше 20 хвилин.
А скажи, вони хоч тебе не чіпали, не торкалися тебе?
Це дуже вразило.
Не оглядали?
Мене тільки штовхали. Ні, я просто стояла посеред кімнати і навіть нікому не дивилася в очі.
Потім випустили папу, правильно?
Папу випустили не одразу. Коли зайшла в автівку, в автівці я була вже 40 хвилин. І мама питала, чому я сама. Я не знала, що сказати. Просто мовчала, просто ми мовчали і чекали. Тато так само випроводили, не дуже ласкаво, і ми бачили, що щось з ним не так. Але він там нічого не розповідав. Нам сказали, що ми повинні їхати далі, тут залишатись не можна. І була вже комендантська година, ніч, їхати було не можна. Але ми поїхали, бо в нас не було іншого вибору. Був тільки один напрямок – на Бердянськ.
А ти кажеш, що ви виїхали, коли вже була комендантська година. А ви не переживали, що вас могли ж і...
Ми знали, ми дуже переживали і не знали, що нас чекає далі. А коли ми побачили горілі автівки і залишки людей в тих автівках, стало ще страшніше. Просто складно було уявити те, що такі ж самі люди, як і ми, напевно, вони хотіли врятуватися. Там могли бути і діти, і такі самі люди, які просто хотіли нормально жити.
які нічого не робили, просто хотіли вижити.
А скільки таких було блокпостів, поки ви доїхали, і куди ви далі доїхали?
До Бердянську було від Мангушу 2 таких російських блокпости, а від Бердянської до Запоріжжя 27. Фільтрацію питають тільки на цих перших двох, як в'їжджаєш до Бердянську, а далі навіть не знають, що таке фільтрація. Папа каже, ось у мене є фільтрація вже, ну, щоб не чіпали, ну подивилися, тобто перевіряли. А вони кажуть, ми не знаємо, може вакциноване чи ще щось, тобто вони не знали, що це.
Маш, потім ви доїхали до нашого першого блокпосту українського. Де це він знаходився? І як ви на нього відреагували?
Це вже ми в'їжджали в Запорізьку область, перше селище Запорізької області. І коли ми побачили вдалечині український прапор, який був на стовбі, ми не повірили. Тато сказав, ми повинні мовчати, жодних емоцій, жодних реакцій, може це знову якийсь фільтраційний табір, ще щось. Люди тут просто можуть видати себе дуже легко. І коли ми під'їхали, нам вже кажуть українською мовою, дайте документи, а звідки ви, як ваші справи, показуйте багажник. Тато робив все це мовчки. Але коли вже роздивилися їхню форму, шеврони, позиції, ми зрозуміли, що це наші. І коли побачили маріупольську прописку, вони дуже здивувалися. Вони навіть почали переживати за нас, побачили, що ми родина навіть з котом виїхали. І нам сказали багато приємних речей, які так трішки заспокоїли, бо ми були вже тут, на своїй землі, із своїми людьми, які не хочуть вже нас вбивати. Для них ми рівні, ми всі були людьми. І для мене це усвідомити було дуже приємно.
Маш, зараз я розумію, що ви в безпеці. Як зараз почувається твоя родина? Вся, тато, мама, сестричка, ти. Вже краще?
Нам ще складно. Безпека, вона відносна безпека. Я розповідаю всьому світові свою історію, історію моєї родини зі сторони російських СМІ. Вони намагаються мене і знайти, і писати щось образливе в соціальних мережах, мені, моїй родині, погрози різні. Якщо потрібно, скріншоти фотографій, будь-що. Вони навіть намагаються випускати статті, в яких я і актриса, і доросла жінка, і ніби в мене є діти, ніби я і солдат Азову. Намагаються мене принизити і образити. І це, ну, мені неприємно. Мама до цього ставиться гостро. Вона дуже боїться. Сестра, вона намагається вчити іноземні мови. Ми пішли до школи, ми хочемо спілкуватися з іншими дітьми. Ми хочемо вчитися, і ми хочемо нормально жити.
Маш, я хочу тобі зробити комплімент. В тебе гарна зачіска.
Як?
Вона тобі дуже пасує. Я сподіваюся, що вона тобі теж подобається.
Це було вимушено, але я впевнена, що волосся воно ще відросте.
Коли ми були в Маріуполі, вже були такі моменти, і не було тепла, і не було води. І не тільки води попити. Тобто про те, щоб помити руки, це була вже якась мрія або казка. І помити голову це було просто неможливо в тих умовах. Волосся було таким вже, це вже не можна було назвати волоссям. І єдиний був вихід – обрізати так коротко. На потилиці вже, ну як хлопчик, але ми намагалися зробити стильну зачіску, з цим допомогли волонтери. Дуже вдячні, бо те, що було на голові, це могло призвести до різних хвороб. Головне, щоб була <laughs> Україна, було куди повертатися і де жити. Я дуже хочу, щоб у нас було постійне житло в Україні.
Я не можу собі в голові поєднати слова все ж таки фільтраційний табір і дитина. Я рада, що ви зараз в безпеці, нехай вас боронить Господь Бог, бо перемога за нами.